Мої вітання, шановне панство. Звуть мене Олександра, і давайте ми з вами Польщу подивимося. Ви е, пишете про те, що <clears throat> є загроза для Польщі зі сторони Р Ф і зі сторони Білорусі, і взагалі НАТО готує якісь навчання дуже великі, там дев'яносто тисяч людей, ну, військових, да, чи мають приймати участь. І ще новина така, да, про те, що НАТО закликало цивільних на Заході бути готовими до можливої війни з Росією. І це не лише робота військових. А, за сценарієм відбиватимуть напад Росії. Це про оці найбільші навчання часів кінця холодної війни. Ну і ваше побоювання про те, що зі сторони Білорусі та Ерефії є ризик нападу на територію Польщі, да, що Польща готує свої війська до великих навчань. У мене був колись розклад на каналі, якщо пам'ятаєте, з приводу того, що Білорусь знову, а як він так називався, Білорусь знову провокує Польщу, да, чи щось таке. Загроза там стояла, так, перепрошую, загроза стояла кордонам і Польщі також, і та, там ще щось про країни Балтики. Я вже не пам'ятаю, треба пошукати і передивитися той розклад. От, карти на той момент говорили, да, що загроза провокації є. Давайте передивимося. Польща, що їй загрожує найближчий час, чи є якісь загрози для Польщі від Ерефії або Білорусі, да, ну, неважливо, яка різниця, чи є якась загроза для Польщі від Ерефії та Білорусі на найближчий час. Зараз, друзі, розкажу, як це стосується війни в Україні. Зараз, друзі, як це стосується Польщі. Ну, для чого це для Польщі?
Ну, дивіться, ем, ситуація яка? Значить, яка задача? Задача зупинити активні дії, чи то перекрити кордони, чи то, чи то обмежити поставки, тобто зробити так, щоб ем, зупинити активні дії в плані перевозок, переміщення, якось так. Що стосується самої Польщі, тут не стільки до Польщі йде, а як до Польщі в контексті співпраці ще з кимось. Це все, якщо про Україну говорити, зупинити поставки, зупинити поставки ресурсів, щось от, ну, от, от якось так. Чи можливі якісь провокації? Да, на кордоні щось таке може бути, але м, тут немає якихось, знаєте, таких жахливих прямо карт. Ну, провокації якісь, да. От на кордоні провокації можуть дійсно бути. Давайте зараз ще раз спробуємо провокації. Ну, наступу, ну немає наступу. Польща, що тобі загрожує в найближчий час від Ерефії та Білорусі? Що тобі загрожує в найближчий час? Тут інше, тут інше питання. Взагалі загроза в іншому стоїть. Загроза стоїть, навіть не загроза, да, а питання, потрібно бути уважним до тих людей, які знаходяться всередині Польщі і які, можливо, зараз, ну, я подивлюся, що вони готують, але більше як, ну, небезпеки йде від них. Тих, хто всередині, тих, хто, можливо, з Ерефією чи з Білорусією співпрацює. От. А, загроза може йти від... Ну, тобто до них потрібно приділити більшу увагу, ніж до провокацій якихось на кордоні. Ну, от карти про це говорять. Що провокації, да, дійсно, вони можуть бути, але, ну, наступу ніякого не буде. Це ж все розумієте, для чого це все буде створюватися, да? А от люди, які всередині, що від них чекати Польщі? Якісь запроданці люди всередині Польщі, що від них чекати? Що взагалі Польщу чекає в найближчий час? Два-три місяці, півроку Польщу що чекає? М-м-м. Тут ці люди для Польщі. Е, Що ці дії для Польщі? Давайте дивіться, от е, для Росії. Ну, от, от бачите, яка ситуація. Дивіться, тут же ж е, питання йде е, конкретно з середини Польщі. От е, найближчий час, скільки я там говорила, два-три місяці, ну там десь може до півроку, до літа. Ситуація буде змінюватися, причому всередині щось вилізе наружу, якась інформація, хтось себе проявить. А, від тих людей, які знаходяться всередині країни, від них йде розбаланс, розбалансування а, самої системи в цілому. І мова йде в основному по ресурсам, тобто це ударити по ресурсам. А, почнуть розкриватися якісь ем, таємні домовленості з дияволом, щось вийде наружу, якихось, знаєте, як е, була, що від цих домовленостей могла бути певна якась агресія в сторону Польщі, да, або ну, якийсь вплив там на рішення, прийняті польською стороною, якось так. Тобто тут е, в основному про це йде мова. Наступу ні, наступу немає, а от провокації якісь, да, можуть бути. Ці люди, хто для Польщі, ті, які своїми, ну, силовими методами, да, намагалися вплинути на прийняття рішення, від них, в принципі, йшла певна загроза в плані прийняття рішення. Можливо, якоїсь і, і військових якихось дій тут стосувалося, да? Може, просто як витік певної інформації, да? Тобто, ну, от і про це йшла мова. А, якось, друзі, так. Ще якась третя сторона вилазить. Можливо, ще хтось вилізе. Там не тільки буде Росія, Білорусія, ще хтось може вилізти. Так що ситуація така. Ситуація ось така з Польщею. Давайте подивимося в плані навчання. Найбільші навчання будуть відбивати напад Росії. Для чого вони готуються відбивати напад Росії? Ну, навіть якщо це звучить як навчання, то яка мета у всього цього?
Чи дійсно вони готуються відбивати? Та ні, звісно, знаєте, тут просто показати свою силу, показати свою міць по місяцю е, і по повішеному від, відбити бажання щось зробити. Це, ну, це як таке собі, знаєте, попередження і демонстрація сили своєї. Ем, що взагалі загроза країнам НАТО від Ерефії? Яка є на сьогодні загроза від країн? На, о, від Ерефії до країн НАТО. Загроза від Ерефії до країн НАТО. Боже, як багато, е, як багато е, запроданців знаходиться в різних країнах, ті, які співпрацюють з Ерефією. Причому співпрацюють вони за, ну, за певну плату, да, роблять те, що необхідно і так далі. Взагалі цікаво. От країнам НАТО загрожує знову ж таки, бачите, по трійці кубків, да, це такі певні домовленості, ті, які, можливо, десь вони будуть націлені на зупинку якихось прийняття рішення, можливо, знову ж таки в плані допомоги, можливо, знову ж таки в плані ресурсів. Да? Тобто зупинити по четвірці пентаклів і по четвірці мечів. Зупинити. Вплинути, вплинути на систему, вплинути на правосуддя. Розумієте? Оце єдина загроза країнам НАТО. Чи буде взагалі можливий такий сценарій, щоб Росія воювала з країнами НАТО? Чи НАТО, що воювала з Росією? Чи таке можливо? Та ну, ні. НАТО може якось включитися в боротьбу з Росією? Теоретично може включитися. На це є е, дійсно виділені сили, вони про це розуміють, вони про це готуються, да? Тобто вони наготові. Сказати, що прям це, ну, такий варіант, який от там завтра, через місяць, ні, не впевнена. Тут все по пентаклям, ще й карта помірності, тобто готуватися, да, вони готуються. Чи будуть вони застосовувати, не знаю, не впевнена. Тут просто карти про те, що ми готові. Ось ми стоїмо, ти нас бачиш, тобто ти розумієш, що якщо раптом що, яка буде відповідь.
Але ще, до речі, карти можуть оце говорити, що якась допомога може бути, але таємна. Але таємна. Це не, не про те, щоб хтось там допоміг Україні, там якось так. Це буде, якщо щось буде загрожувати певній країні НАТО, причому щось таке, знаєте, як не, незворотнє. Це те, коли, ну, я не знаю, що це має статися такого. Розумієте? От я не знаю. От тоді якась реакція може бути, а на зараз ні. Тобто це от люди всередині, от люди всередині, оце це воно, да. Чому була оця заява? Закликали цивільних на Заході бути готовими до можливої війни з Росією. В НАТО закликали цивільних на Заході бути готовим до можливої війни з Росією. Ну, а для чого це робити? З однієї сторони, це як пояснення певних дій, це пояснення певних рішень для людей. Знаєте, щоб, можливо, не виникало там якихось питань, чи будуть там воювати, чи щось таке. Ну, на зараз ні, не бачу. Про Китай ви ще писали, про те, що Китай може вступити там, да, із Північною Кореєю, напасти там на якусь країну. Китай. Чи готується Китай до якоїсь війни найближчий час? Та ні. Секундочку. Перепрошую. Китай. Стосовно війни, плани у Китая. Та ні, слухайте, тут взагалі не про це йде мова. Що у Китаї, які плани найближчий час там у Китаю, які плани? У Китая е, Ні, у Китаї е, ситуація не та. В Китай займається на зараз е, своїми питаннями всередині країни, а, і взагалі, знаєте, як відбивається від, е, <laughs> взагалі від певної агресії. У Китая плани займатися своєю країною, можливо, якимось своїми ресурсами, відновленнями своєї системи. По, по сімці пентаклів, це, знаєте, як відновити, можливо, якісь втрати були, можливо, десь щось недополучили, недоотримали, перепрошую. Це може стосуватися як і ресурсів, і врожаю, і, я не знаю, вкладів якихось, да? Тобто, можливо, виробництво якесь. Тобто тут сама фінансова система або банківська система, щось таке. Вони не готуються ні до якої війни. У них немає на зараз такої можливості. У них проблема всередині країни. От, отут їм треба стабілізувати ситуацію всередині країни. Північна Корея так само, чи готується до війни, обмежено дуже. Ми з вами дивилися з приводу Північної Кореї. Так що, друзі, ем, взагалі таке щось, да, відбувається з цим. Для чого нагнітають оці інформацію з приводу а, війни, там, з приводу загрози НАТО і країнам Заходу? Для чого нагнітають на зараз інформацію про, про ці загрози? Ну, знаєте як? А, з однієї сторони, щоб е, світ не розслаблявся. З однієї сторони, щоб світ не розслаблявся, тому що ситуація на зараз дійсно дуже важка, є момент нехватки ресурсів, є момент звернення до певних своїх ем, партнерів, да? Тобто, ну, показати, що можливо, щоб не розслаблялися. Чи готується Захід до, до війни з Росією? Та ні, звичайно, ну що? Чи готується Росія до війни з Заходом?
Ні. Тут взагалі є свої домовленості, свої певні домовленості з Заходом у Росії. Ну, ми це все з вами, всі ці питання ми з вами вже розглядали. Тому, будь ласка, не переживайте стосовно Польщі. У Польщі інша історія. От. Тут якась, взагалі якась людина може померти. От я знову питаю, що в Польщі, що в Польщі, яка загроза може ем, загроза йти е, певному королю кубків, да, це, як знаєте, буде якась жертва. Жертва якогось короля. Ну, так що, друзі, ось так. Або спроба якась невдала, направлена на певного короля. Для чого це робиться? Для того, щоб розхитати систему всередині. Так що в Польщі там треба дивитися. Бачите, знову ж таки, якісь таємні, таємні домовленості, бажання змінити правління, бажання поставити, можливо, якихось своїх людей. Тут загроза йде, починаючи з верхівки. Тут бажання змінити владу взагалі. Я не знаю, на що там націлена Ерефія стосовно Польщі, да? Але ну, розхитати всередині ситуацію. От їм не йметься. Так що, друзі, така ситуація. Ну, добре. Я вам дуже дякую <laughs> за ваші питання, дякую за новини, що слідкуєте, що ділитеся. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.